Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Це моє нове відео. Я рада, що ви завітали сьогодні до мене в гості. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно шикарний м'ясний рулет із чорносливом. Для цього нам буде потрібно невеликий шматок м'яса, відбивати його не потрібно. Маринуємо його в мускатному горісі, присипаємо сухою гірчицею горошок, додаємо сіль, перець, все за смаком, також перець чилі, суху паприку солодку. І все ретельно з'єднуємо, розтираємо поверх м'яса. Також протушуємо трішки моркву з цибулею та покриваємо наше м'ясо. Ось такий невеликий маринад у нас готовий. Так м'ясо має простояти хоча б 20 хвилин для того, щоб воно промаринувалося. Тим часом ми готуємо наш чорнослив. Заливаємо його окропом, даємо настоятися під кришкою 20-25 хвилин і наш чорнослив готовий. Очищаємо його від ніжок, нарізаємо його смужками вздовж. Та викладаємо його на наш промаринований м'ясний кусочок, закручуємо все щільно. Та наступним кроком у нас буде зав'язування ниткою дратовою. Теж все дуже щільно, для того, щоб наші соки не витекли, наше м'ясо не розвалилося. Тому обов'язково цей крок зробіть. Дуже добре обмотайте цією ниткою. Замотуємо все харчовою плівкою, теж все щільно. Поверх покриваємо нашою фольгою, запікаємо в духовці при температурі 100 градусів годину часу. Наш рулет готовий. Получився він дуже ніжний, дуже соковитий, приємний на смак. Все дуже у нас гарно тримається, м'ясо тримає свою форму. Погляньте, наскільки він смачний. Приготуйте для своєї сім'ї, для своєї родини на будь-яке свято. Повірте, цей рулет не залишить нікого байдужим. Він дуже ніжний, дуже смачний, м'ясо неймовірно м'яке, просте в приготуванні та вишуканий вигляд має наш святковий рулет. Всім дякую за перегляд, всім дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. До нових зустрічей. Всім па-па!